Ще тиждень мають українські абітурієнти на те, щоб подати вступні документи до вищих навчальних закладів. Ажіотаж біля храмів науки вже не такий, як у перші дні. Обходиться без бійок та й черги менші. Але вступна кампанія досі далека від західних стандартів. У США для порівняння, аби податися до університету, навіть не треба виходити з дому. Наші кореспонденти здивувалися, дізнавшись, що в багатьох американських університетах так було від початку їхнього існування, задовго до ери високих технологій. Тему досліджувала Наталя Дмитроченко.
Аби вступити до американського вишу, абітурієнтам не потрібно вистоювати в довжелезних чергах. І навіть приїжджати до університету не обов'язково до початку занять. Майбутні студенти надсилають документи через інтернет або поштою. І таким же чином отримують результат. Темі Маккан, співдиректор університету Говард, що у Вашингтоні, високо піднімає брови і не вірить своїм очам. Ми їй показуємо, через що проходять українські абітурієнти, аби потрапити на студентську лаву.
Now, these people are just trying to submit an application, and everything has to be done in, per- in person.
І ці люди просто намагаються подати свої документи до університету? І вони усі папери повинні особисто привозити?
I've never seen anything like that.
Я ніколи такого не бачила.
Говардському університету сто сорок років. Темі каже, що ще навіть у кінці дев'ятнадцятого століття документи для вступу в її виш дозволяли висилати поштою. Зараз університет вимагає серед іншого результати тестування, шкільні оцінки, есе та рекомендаційні листи. Усі папери можна вислати через інтернет.
Early action deadline is November first.
Якщо ви хочете, аби вас зарахували до університету раніше, то документи треба присилати до першого листопада.
For those students that apply to the university by that time, we notify them by mid-December.
Студенти тоді отримують відповідь, чи їх прийняли на початку грудня.
The regular action deadline is February fifteenth.
А от основна частина вступної кампанії починається п'ятнадцятого лютого.
And for those students that apply by that time, we notify them by April fifteenth.
У такому разі відповіді треба чекати до квітня.
Ларису, американку українського походження, до університету в Пенсільванії зарахували ще у грудні. Навчання в дівчини почнеться за кілька тижнів, тому вона вже збирає валізу. Пакує і вишиванку. Лариса вивчатиме міжнародні відносини і розповідатиме одногрупникам про Україну.
Про культуру, про історію, um, про політичні um, речі, що там діються якраз тепер um, в парламенті.
Про те, як вступають до українських університетів, Лариса майже нічого не знає. Вона здивувалася, що її однолітки мало того, що не можуть документи на вступ вислати в електронному варіанті, вони ще й не знатимуть до останнього, чи стали студентами. Вступна кампанія до українських вишів завершиться п'ятого серпня, а доти університети в облозі абітурієнтів та їхніх батьків.
Розраховували, що таке буде, тому у нас сімдесят п'ять працівників приймальної комісії. Черги були, Без черг ніяк неможливо. Перший день це було, тому що на одну людину за нашою старою системою, просто поки вводили всю інформацію, це десь п'ятнадцять-двадцять хвилин на людину.
А американська освітянка Темі Макканс у те, що без черг обійтися неможливо, не вірить. Їх легко уникнути, якщо дозволити абітурієнтам подавати документи через інтернет. Та й такої кількості людей у приймальній комісії у Говарді немає. Тут на десять тисяч абітурієнтів працює лише вісім людей. Наталя Дмитриченко, «Голос Америки».